Чоловіче, блядь, що ти розказуєш, двадцять два роки то їдь, блядь. Ні, стань тут коло мене, блядь, а не сиди за рулем і розказуєш, що ти такий класний чувак, блядь.
Ти такий юрист, ти якого хера за рулем їздиш?
А чого
Це ви такі
Чого ти їздиш за рулем?
ви зі мною так спіс?
Ти давай
Ну,
розумні, де є?
юристам надавай завдання, обслуговуй давай.
А в тебе що є? В тебе що є?
мене, мене нема.
То закрий це і тоді не розказуй, кому що так робити. Тормоза, блядь.
Скільки років? Скільки років?
двадцять два роки я тобі.
двадцять два?
Чого я маю, чого я маю з вами спілкуватися?
Я також, щоб тебе на кожному посту спиняли.
Без питань.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Бачите, що відбувається? Просто погрози водію за те, що він знає закон, за те, що він вміє керуватися своїми правами і знає, що казати, тому що нащо тоді було писати закони, постанови, конституцію? Нащо, якщо ви кажете про такі речі водію, про те, що куди йому піти працювати, і що він взагалі робить за кермом, і який він поганий водій, і що його будуть зупиняти на кожному блокпості. Подивимося сьогодні дуже цікаве відео. Зупинили водія, який знає свої права та тримається дуже гідно. З вами адвокат Антон Болтик. Дивимось відео, пишемо коментарі і обов'язково підписуємось на цей канал.
Доброго дня.
Добрий день.
Складаємо міського контролю. Скільки вам повних років?
Мене хто зупиняв?
Зараз?
Хто зупиняв мене?
Я питаю, скільки вам повних років? Хочете розмовляти?
М-м, яка, яка, яка різниця? Я буду говорити з тим, хто мене зупиняв.
Ви не відпрацювання Т С П, С П та поліції.
Правильно, ну, поліції. Поліція має мати законні, має мати законні підстави на зупинку транспортного засобу.
Поклич поліцейського. Скільки? двадцять два роки чи скільки? Хоче поліцію і все.
Звісно.
І ось одразу все вірно каже водій, що давайте мені того, хто зупинив. Так, так, це так працює. Працівник поліції лише має право зупиняти. Не представник Т Ц К має право зупиняти е, транспортні засоби. Представники Т Ц К не мають права зупиняти транспортні засоби. А ось поліцейський має. Пам'ятаєте, в мене колись були вже такі відео. І ось з цього треба починати. Потім встановити його дані, хто він, що він, службове посвідчення, фіксація, поки все йде чітко, як пише книга. Водій молодець. Дивимось далі.
Я добрий.
Звати мене капітан Шостка. Значить, відповідно сорокової статті ведеться відеофіксація. Зупинили вас з метою перевірки військово-облікових документів за пунктом сім статті тридцять п'ятої Закону України про Нацполіцію.
В тридцять п'ятій статті в сьомому пункті не пишеться, що ви перевіряєте військово-облікові документи.
Е, послухайте,
В тридцять п'ятій статті в сьомому пункті. Хлопці, я кожен день їжджу, мене кожен день, мене сьогодні шість разів спиняли.
ви, ви краще знаєте пункт сьомий?
Конечно, я, я, я вже, конечно.
Вам треба не водію,
Можете процитувати?
А ви, а ви, а ви, а ви повноважена особа, якщо пункт?
юрист.
Так точно.
А можете показати?
Так точно.
Покажіть. Що ви повноважена особа, без питань.
Наказ. Саме
Якщо ви уповноважена особа, яка має право зупиняти по сьомому пункту, без питань.
працівник поліції має право перевіряти військово-облікові документи у осіб від вісімнадцяти до шістдесяти років.
А ви мене зу... А ви мене зупинили на блокпосту чи...
На блокпосту мене зупинили?
Так.
Ви.
Мобільний блокпост. Так.
Хорошо. А до, докумен- документи на блокпост.
Постанови Кабінету Міністрів чотириста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят.
Е, дивіться, дивіться, ви сама, самі себе в угол загнали. Ви, по-перше, сказали, що це блокпост, це раз.
Ні.
По-друге, е, що ви уповноважена особа. Якщо ви уповноважена особа і є у вас документи на цей блокпост, в якому пишеться, що ви така-то уповноважена особа, без питань.
І ось що каже працівник поліції. Ми зупинили вас згідно статті тридцять п'ятої, пункт сьомий. До чого тут пункт сьомий? Я взагалі не розумію. Давайте ще раз його відкриємо. Дивимось, друзі. Закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ята. Пунктом сьомим визначено, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. До чого цей пункт? Незрозуміло. І потім починається про блокпост, про уповноваженого перевіряти документи. І всього цього у них немає. І круто, що водій знає ці всі моменти. До речі, друже, якщо ти дивишся це відео, зателефонуй до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ми тебе долучимо до нашої команди, щоб ти мав надійну юридичну підтримку. Бо далі, друзі, ви почуєте, як йому погрожують і розповідають про те, що на кожному блокпості тебе будемо ми тепер зупиняти. Та ні, цього не буде. Тому що є закон, є ми, які працюємо також в рамках закону. Тому, друзі, встигніть також долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку. А кому потрібно прокачати свій скіл, для цього є. Друзі, знаєте, скільки водіїв платять штрафи просто тому, що не знають, що сказати? Або скільки водіїв піддаються маніпуляціям від поліції? дев'ять з десяти. Як вам така статистика? Круто? Коли водій, який нічого не порушив, платить штраф просто тому, що не знав, що сказати. Або копам просто так захотілось, бо в них що, друзі? План. Це повний абсурд. Ну це повний абсурд. Іноді навіть доходить до викрадення бусом, якщо ви розумієте, про що я. І це не має так продовжуватись, тому що це повний, повний абсурд. Тому я і взяв відповідальність навчити вас захищатись і створив юридичний хаб для водіїв. Закритий телеграм, де ви навчаєтесь спокійно керувати ситуацією з поліцією. І не дасте вам більше навішати оцих ось штрафів на крису. Це такий собі цифровий, друзі, штаб юридичної самооборони, щоб водії могли себе захищати, отримавши практичні знання від адвоката з п'ятнадцятирічним стажем. Я навчу вас думати, як я, щоб у копів взагалі не було шансів навішати вам лапші, тиснути на вас та перевищувати свої повноваження. Тому, якщо ти дійсно зацікавлений у захисті своїх прав, чекаю тебе в моєму хабі. Посилання та детальна інформація буде в описі під цим відео. Не зволікай, друже, долучайся. Не забувайте, друзі, про те, що згідно чинного законодавства є місця, які визначив законодавець як нібито блокпост. І є визначення у постанові Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, що таке блокпост, визначення уповноважених осіб, які мають право зупиняти, перевіряти документи.
Це передбачено постановою Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. Є закон України про національну поліцію, який каже про підстави зупинки транспортних засобів. Чому це не дотримується? Запам'ятайте, такої підстави, як перевірка військово-облікового документа, немає. І тут водій також все вірно зазначає цим представникам влади про те, що така підстава відсутня і давайте діяти в рамках чинного законодавства. І що одразу відбувається?
Ну що, тіктока передивилися?
Ні, я кожен день просто.
Війна в державі скільки років?
Ще раз.
Скільки війна в державі?
Е, війни немає, є воєнний стан.
Скільки років вам?
Воєнний стан є.
Воєнний стан. Ми двадцять два роки тут їдь, блядь. Ні, стань тут коло мене, блядь. А не сиди за рулем і розказуєш, що ти такий класний чувак, блядь.
Ти такий юрист, ти якого хера за рулем їздиш?
А чого
Це ви такі
Чого ти їздиш за рулем?
ви зі мною так спи...
Ти давай юристам
Ну.
буденні.
надавай завдання, обслуговуй давай.
А в тебе що є? В тебе що є?
Мене, мене нема.
То закрий це і тоді не розказуй, кому що так робити. Тормоза, блядь.
Скільки років? Скільки років?
двадцять два роки я під...
Чого я маю? Чого я маю з вами спілкуватися?
Я також, щоб тебе на кожному посту спиняли.
Без питань. Хай паняй.
Гарної дороги, кожен блокпост спиняти.
Без питань.
Ось що ми отримуємо після того, коли починаємо казати про свої права, коли ми починаємо діяти згідно закону, згідно Конституції. Починаються погрози, починаються якісь маніпуляції. Це все не потрібно. Треба діяти в рамках закону. Ще раз наголошую, закон один для всіх. Він же написаний для того, щоб його виконувати. Представники поліції, зверніть на це увагу. Представники інших державних органів, зверніть на це увагу. Якщо вам так складно, то досить просто перейти в наш АДШоп та придбати корисну літературу. Ось таку, а можливо таку. А до речі, взагалі оці дві книжки – це must have для кожного водія в автомобілі. Тому що ви знаєте, що працівники поліції в більшості випадків вони, вони просто маніпулюють та вигадують різні підстави. Як, наприклад, оця, пункт сьомий. До чого цей пункт сьомий? Це зупинка без причини. Скарга на працівника поліції. Де вона? Все вірно. В описі під цим відео. Переходимо, зберігаємо для себе, щоб вона у вас також була. Тому, друзі, дуже важливо знати свої права і діяти чітко по алгоритму. Їдете, зупинили, зупиняйте транспортний засіб з дотриманням правил дорожнього руху. Важливо, вмикайте аварійну сигналізацію. Важливо, фіксуйте з самого початку всі дії працівника поліції. Важливо встановити його всі дані. Важливо, якщо він діє незаконно, залишати на нього скаргу. Важливо запам'ятати номер телефона нуль вісімсот п'ятсот двісті два, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ. Важливо встановити причину зупинки транспортного засобу. Важливо, якщо він діє незаконно, обов'язкова скарга, обов'язкова заява на порушення кримінального провадження відносно працівника поліції за перевищення ним службових повноважень.
Не забувайте про це. Це дуже важливі механізми, які необхідно дотримуватись. І тоді вони будуть поважати, тому що вони не поважають нікого, і закон в тому числі. То про громадян я взагалі мовчу, ви бачите, що відбувається. А хлопчина молодець, і він заслуговує на коментарі від вас. Пишіть обов'язково під цим відео. І взагалі мені дуже приємно дивитися на такі відеоматеріали, коли водії знають свої права. Це результати нашої з вами спільної роботи, тому що ми навчаємось кожного дня. Ми вивчаємо чинне законодавство, тому що розуміємо, що за свої права на сьогоднішній день ми вимушені боротися і доводити законність дій. А також в подальшому, якщо наші права порушують, а вони в більшості випадків їх порушують, ми вимушені рухатись щодо оскарження таких дій, щодо отримання компенсацій. До речі, друзі, обов'язково подивіться, на цьому тижні вийде ще декілька важливих матеріалів, пов'язаних з притягненням працівників поліції до відповідальності, що нам вдалося зробити і по яким кейсам. А також будемо розбирати дуже важливий матеріал стосовно моральної компенсації по справі Дмитра позивний Ямаха. Ви пам'ятаєте події, які мали місце. Нагадаю.
Въебать по танку. На, сука!
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ну я тільки що бачу, що на голову.
Ти охуевший мужичок, я не пойму, или що? Фу, блядь.
І не забувайте, друзі, обов'язково підписуватись на мій телеграм-канал. Там також виходить дуже багато чого цікавого, що ми не публікуємо на YouTube-платформі. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.